Як дітям ні разу ніхто не поміг. Ні Білий дом, ні селищна рада, нічого. Ще Алла Яковлівна була жива, хай царствує, хоч мішок муки хоч дала. Ото за всі годи, що я шестеро дітей піднімала сама. Як кинься, щоб якісь виплати, не положено, в тебе чоловік. Все. Потім дали 2 гектари, а тепер що виходить? Отдай назад.
А хто тебе питає?
Ще розказують закон за людей.
<laughs> Забрали то і все.
Іди.
Менше б балакала, що ти там за бджол виступала?
Ага. Ну, а що ж дитину покусали, так що ж це я? Хай зовсім зіскусають внуків, чого ж мені мовчати? Не мовчала, та й мовчати не буду.
Ну,
І так товчуть, а як мовчати, взагалі затовчуть.
так це ж вже результат, мабуть, ж, вашої діяльності.
Внуча до сих пор не може очухатися після тих бджол. Та нікому діла нема. Хто на собі не іспитав, той не пойме. Та би коснулося б кожного того, хто зараз трандить.
А як ви сміли жалуватися на царя?
Так поняли б тоді, що?
На царя жалуватися, як посміли?
Та всі царі, поки не коснулися гори.